Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на 4, 6 та 10 місяців, а при покупці в розстрочку від 7 тисяч гривень – подарунок. 40 варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до 10 травня діють знижки до 20%. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, 20. Телефон 063 113 49 18. Напередодні травневих та пасхальних свят асортимент продукції Фастівського хлібокомбінату знову поповнився новими видами випічки. Що це за новації та в чому полягають їх особливості? Роз'яснення з цих питань дав директор підприємства Михайло Нетяжук.
Звичайно, ми розвиваємось, ми розробляємо нові види продукції, ми працюємо над вдосконаленнями технологічного процесу, але я вважаю, що основне – це наша традиційна технологія. Тобто фактично зараз фастівський хліб випікається за традиційними гостовськими технологіями, за вимогами ще радянських часів. Ми свідомо не йдемо на будь-які хімічні поліпшувачі, розпушувачі. Чому? Тому що ми працюємо на місто Фастів, на Фастівський район, тобто нашу продукцію їдять наші діти, наші близькі, наші родичі, ми самі її їмо, тому намагаємось її зробити якомога якісніше. За останній час ми розробили за проханнями наших покупців житній заварний хліб з додаванням родзинок. Його особливість в тому, що до складу тіста ще також входить повидло. Це дозволяє хлібу не так черствіти швидко і надає певний присмак та аромат.
Щоб побалувати маленьких та не дуже ласунчиків, Фастівський хлібокомбінат придбав машину для формування печива. Це дало змогу освоїти виробництво печива «Водограй» та «Весняна квітка». Відпускається воно у зручній упаковці. Тісто спеціально робиться дуже ніжним, за вимогами радянських гостів. На смак нагадує бізе. У даний момент на підприємстві ведуться підготовчі роботи, щоб напередодні великодніх свят традиційно порадувати фастівчан смачними пасхальними виробами.
К светлому празднику Воскресения Христова мы предлагаем нашим покупателям, жителям города Фастова и Фастовского района, традиционную нашу пасхальную выпечку. Это как и самая маленькая малютка, которая идет весом 150 грамм, Также мы выпускаем больший развес, это 300-граммовая паска, полукилограммовая, 800-граммовая и кекс фастовский великодний развесом 600 грамм. Особенности приготовления пасхальных изделий заключаются в том, что мы печем, так как и всю нашу продукцию, по классической традиционной технологии. Это большая густая опара. Опара бродит очень долго, а в тесто добавляется только натуральное сырье. Это и маргарин, и сахар, и куриные яйца, ванилин, изюм.
Дякуємо працівникам хлібокомбінату за інформацію про нову продукцію і віримо, що споживачі по достоїнству оцінять зусилля фахівців заводу і охоче її купуватимуть. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий, новини телеканал АСТВ.